Отож, ми продовжуємо і говоримо на одну із головних тем сьогоднішнього випуску про те, що тисячі військовозобов'язаних отримали в резерві плюс повідомлення щодо сплати штрафу. Власне, масове повідомлення отримували українські чоловіки в застосунку, і це викликало справжній резонанс у суспільстві. І спостерігалася доволі така дивна ситуація з повідомленням стосовно цих штрафів. А саме, йдеться в повідомленні, що за несвоєчасно оновлену інформацію, що вважається порушенням, передбачається штраф, який складає доволі кругленьку суму – це сімнадцять тисяч гривень. А далі слідує приписка, що якщо сплатити її відразу, то усього вийде вісім тисяч п'ятсот гривень. Занепокоєння викликало в цій темі те, що повідомлення отримало чимало людей, які вчасно оновлювали дані і до цього не мали жодних проблем з Т Ц К. Але унаслідок таких масованих сповіщень велика кількість чоловіків почала приходити особисто в Т Ц К та С П, що створи-, що створило величезні черги. Отож, детальніше розбирати цю тему ми далі будемо у нашому випуску з нашою гостею, адвокаткою Тетяною Козаченко. Пані Тетяно, доброго вечора, вітаю вас у нашій студії.
Вітаю всіх, Діана, вітаю.
Так, отож, пані Тетяно, розтолкуйте простими словами ці повідомлення, сповіщення, які надійшли чоловікам, що ви особисто думаєте з цього приводу і наскільки це можна вважати, не вважати офіційним викликом?
По порядку і простими словами. Взагалі, притягнення до адміністративної відповідальності, зокрема за порушення правил військового обліку, це цілком очевидна і реальна причина, коли появляється воєнний стан, вноситься законодавство, е, зміни, і оперативна величезна кількість чоловіків, людей повинна внести якісь дані, і якщо вона вчасно це не робить, вона отримує штрафи. Більш того, в нас є центри комплектації, є цілком зрозуміло, що за кількістю, яких треба перевірити, провести роботу, центри комплектації справитися не здатні. Тому, коли запроваджуються процедури, запроваджуються строки, після того, як правило, якісь механізми по удосконаленню процедур або процедур, притягнення до відповідальності і для того, щоб це було зрозуміло, і для того, щоб, скажімо так, впорядкувати роботу і Т Ц К, тих людей, які повинні ці дані надавати. Наприклад, в березні був прийняті зміни до е, Кодексу про адміністративну відповідальність, а саме було прийнята стаття двісті сімдесят дев'ять прим. дев'ять, яка передбачає додаткову процедуру щодо спрощення, скажімо так, механізмів притягнення до відповідальності Коли особа добровільно визнає, що вона порушила законодавство, вона не планує оспорювати це порушення і згідна до притягнення до відповідальності. І саме ця процедура допомагає спростити сплату штрафа і виправлення необхідних даних. І відповідно до цієї статті, при виявленні порушення, коли ще не складений протокол про адміністративну відповідальність, появляється повідомлення в програмі «Резерв плюс», де зазначається, що виявлено порушення. Поки що не складений адміністративний протокол. Якщо ви погоджуєтесь, знаєте, що ви порушили, ви маєте можливість сплатити п'ятдесят відсотків такого штрафу. Порядок – це означає, що треба писати заяву відповідно Т Ц К, відповідно територіальний центр комплектації, і сплатити штраф вісім з половиною тисяч гривень, усунути це порушення, і тоді протокол, буде виписаний протокол саме за згодою на сплату саме оцих вісім з половиною тисяч гривень. Але вважається, такий протокол вже не підлягає оскарженню в суді. Тобто це така спрощена процедура. Що відбувається? Ну, я вже сказала, центри комплектації не складаються за кількістю порушень. Тому вбачається, що ті люди, які точно знають, що вони порушили закон, багато з них є, хто добровольні, будуть його усунути і готові сплатити п'ятдесят відсотків за це.
Угу.
Вони можуть і не сплачувати, але тоді вони можуть дочекатися протоколу, де буде вже сімнадцять тисяч гривень. Якщо вони такі отримують відповідно при дотриманні процедур офіційно і протягом, наприклад, двадцяти днів не сплатять штраф, то відповідно штраф помножується на два. У нас є три можливості оплати штрафа. п'ятдесят відсотків до того, як протокол складений, ця інформація потрапила в протокол, сто відсотків, якщо протокол складений, і, відповідно, двісті відсотків, якщо протягом двадцяти днів після складання і вручення протоколу штраф не був оплачений. Що робити людям? У нас є дві категорії людей. Перша категорія людей, які не вбачають порушення, тобто вони впевнені, що вони зробили все правильно. І друга категорія людей, які знають, що вони щось порушили, дійсно вчасно не внесли дані, щось не оновили, щось не зробили. Тому ті, які знають, що порушення є, в них є два шляхи. Або добровільно написати про згоду, заяву в центр комплектації і отримати протокол на п'ятдесят відсотків, або нічого не платити і чекати, можливо, буде виписаний протокол, якщо вони справляються з кількістю роботи, можливо, не буде виписаний протокол, і по отриманню протоколу сплатити сто відсотків або оскаржити його до суду. Ті люди, які вважають, що вони не вчинили жодних порушень, зробили все правильно, а такі випадки от на практиці ми спостерігаємо є. Коли люди впевнені, що вони оновили, наприклад, дані, а потім знаходять себе так називаємому розшуку. Але за таких умов вони самі відправляють документи на підтвердження того, зробили витяг із Резерва Плюс, коли вони оновили, наприклад, дані, описують, що нема порушення, і центр комплектації ці порушення видно в базі. Можна залучити до адвокатів, які знають, як написати документи, які можуть напряму так само звернутися до центрів комплектації, описати інформацію, прикласти документи. І тут два варіанти. Або ця інформація зникне в базі, або по наявності протоколу людина буде вже вимушена звернутися до суду і в судовому порядку доводити, що з її боку порушень не було. От так зараз працюють ці процедури.
Угу. Ось, власне, дуже багато ем, побачила сьогодні, вчора дописів на фейсбук-сторінках різних акаунтів громадських активістів, які активно описували цю ситуацію про те, що їм теж прийшов цей штраф, але вони це все, тобто вони не мали ніяких проблем, проблем до того, вони оновили свої дані і дуже багато жалілись на те, що це ще плюс час, ще плюс вияснення ситуацій, але е, стосовно цієї розсилки зараз поговоримо про резерв. Чи можете ви прокоментувати, чому така розсилка, власне, і це повідомлення з'являлося в тих людей, які оновили дані?
Перше, чи працюють програми коректно? На жаль, не завжди програми працюють коректно, особливо коли впроваджуються якісь новшества. От щодо технічних питань, чому так відбувається, це треба звертатися відповідно до органів, які обслуговують, є провайдерами, утримувачем відповідних систем. Я точно знаю, і до нас зверталися люди, і ми мали всі підтвердження документальні, що виновили дані, але проблеми були безпосередньо в реєстрах інформації щодо них. Ми відправляли листи і інформацію в відповідні центри комплектації, і така інформація зникала, була перевірена і зникла. Якщо вона не зникла, то тоді, виходить, своїми власними ногами треба дойти до центру комплектації і там показати, розбиратися і вже чекати, коли інформація така зникне. Усунення технічних проблем – це необхідно звертатися до органу, щоб вони це робили. Далі, ми не говоримо про наявність штрафа сімнадцять тисяч, його ніхто не виписав. Це повідомлення, що виявлено правопорушення.
Поки складений протокол, особа не притягається до адміністративної відповідальності. Мова йде, що відповідно до змін законодавства, до того, як особу притягнули до адміністративної відповідальності, в неї є можливість добровольно сплатити п'ятдесят відсотків можливого штрафу для того, щоб не платити сто відсотків. І це не означає, що людина повинна платити. Вона повинна звернутися фактично заявою до центрів комплектації, повинен бути складений протокол, в протокол повинна бути занесена згода особи, що таке порушення мало місце, тільки тоді виникає право на сплату п'ятдесят відсотків від штрафу. Поки не оформлений протокол за згодою і поки особа не звернулася добровольно в центр комплектації, вона не може нічого сплатити, або е, треба до кінця, я думаю, що недостатньо зараз і роз'яснень, процедура тільки запрацювала, поспілкуватися саме з працівниками е, е, центрів комплектації, які могли би пояснити всі практичні шляхи, які вони запровадили для реалізації при наявності порушень і оформлення протоколу сплати оцих п'ятдесят відсотків штрафу.
Угу. Угу. Пані Тетяно, і так на завершення ви як фаховий експерт, людина, яка добре розуміється в цій темі, чи могли би ще нагадати і підсумувати для громадян про останнє оновлення в резерві стосовно оновлення даних і про терміни?
Перше, якщо ви впевнені, що ви не вчинили правопорушення, і система дала збій, чи висвітилася інформація, яка, на ваше переконання, не відповідає дійсності, то для того, щоб не чекати протокола про порушення, не оскаржувати його в суді, не втрачати час і не наймати адвокатів, краще надати інформацію, відіслати мову, не треба нікуди ходити, в відповідний центр комплектації на облік знаходитися і пояснити ситуацію, щоб ця інформація була виправлена в відповідних реєстрах і програмах. Чиніть ці дії для того, щоб не мати більших проблем і не втрачати більше часу. Якщо у вас, ви знаєте, є порушення, і ви хочете його усунути, то краще звернутися до адвоката, який розгляне ваше порушення і в конкретному випадку скаже, які документи, куди треба направити для того, щоб скористатися правом п'ятдесятивідсоткової знижки при винесенні відповідного штрафу за оформлення протоколу, де буде відображена згода особи, яка вчинила правопорушення.
Дякую, пані Тетяно, дякую, що ви долучилися до нас. Ми коротко поговорили про ці штрафи в резерві. Отож, з нами на зв'язку в студії Львівської мануфактури новин була адвокатка Тетяна Козаченко. Ми говорили про штрафи, які з'явилися у застосунку «Резерв плюс».